Моє вітання. Наш ефір продовжуємо випуском новин. Про всі подробиці дня, що минає, далі у підсумку. Поїхали! Площу Гагаріна відкривають для транспорту. Оптимізовані школи готові до приходу школярів. Вінницькі айтішники – лідери у експорті послуг. Як сказали, так зробили. Площу Гагаріна після масштабної реконструкції відкривають для всіх видів транспорту. Ще на початку робіт наприкінці травня і в мерії, і в транспортній компанії пообіцяли, до вересня рух відновлять. І вже завтра трамваї, тролейбуси, маршрутки і приватні авто перетинатимуть площу без жодних перешкод. Оксана Святенко була серед тих, хто сьогодні приймав роботу ремонтників.
Ось так площа Гагаріна виглядала ще у червні. Тоді роботи, розпочаті наприкінці травня, якраз були у розпалі. Пройшло 3 місяці, і центральну розв'язку міста не впізнати. Новенький асфальт, розмітка, оксамитовий шлях для трамваїв. Його облаштували за новітніми технологіями.
Там було такі 20 сантиметрів асфальт і сантиметрів 40 була щебінь, да? А відсів.
Не щебінь, відсіло, щебня взагалі не було.
А потім була глина.
Болото.
Тобто реально основи ніякої не було. На даний момент там основа десь скільки? Ну, загальний пірог
40 сантиметрів, по-перше, камінні брили гранітні, які є під основою.
на основі.
Потім розклинений 20-40 щебнем, потім 10-20, тобто розклинена, ну, будемо казати, дуже сучасна дорога. Я вам скажу, що тут, якщо Боїнг буде сідати, він тут запросто сяде.
Тож безпеку пасажирам транспортники гарантують.
В чому була сама основна проблема площі, тому що вона просідала вниз, і у нас кут між підйомом і площею збільшувався і йшло навантаження на рамну конструкцію трамваю. Зараз ви практично знаєте, що ми підняли на 40 сантиметрів її середню частину, і тут практично кут знівельований і практично немає ніякого перегибу.
Порядок навели не тільки зовні. Замінили мережі водогону 40-річної давнини, облаштували зливову каналізацію та сучасну дренажну систему. Щоправда, були моменти, коли вчасне виконання робіт опинялось під загрозою, зізнається міський голова Сергій Моргунов.
Коли розпочинали роботи, ми зрозуміли, який стан зливової каналізації тут. І були фактично такі застереження чи побоювання, що може трошки щось притормозитися. А це, якщо говорити з технічної точки зору. Але я тут дякую і транспортній компанії, і керівництву компанії, і всьому колективу, що вони достатньо серйозно сутками тут працювали і вирішували це питання. І другий момент, який були певні загрози на якомусь такому короткому етапі, це Стабільність фінансування з державного бюджету. Але тут завдяки спільній роботі Вінницької обласної державної адміністрації, міської ради і Кабінету міністрів ми ці всі питання відрегулювали.
За ентузіазм та професійність міський голова відзначив усіх робітників, які доклали рук до масштабної реконструкції. Грамоти та премії отримали більш як півсотні чоловік.
Спеціалізований будівельно-монтажний групи. І все мовчки працювали. Мені казали, що вони між собою не говорили, працювали. Дякую тобі. Будь ласка.
Приїжджайте в Вінницю, переїжджайте.
Ремонт центральної розв'язки міста обійшовся майже в 34 мільйони гривень. 26 з них виділили з Державного фонду регіонального розвитку, решту – з міської казни. Голова облдержадміністрації назвав оновлену площу подарунком вінничанам до Дня міста.
В Україні це буде найкращий наш подарок. Давайте поаплодуємо міському голові і виконкому міської ради. Якщо чесно, це дійсно велика перемога. Тому що насправді час непростий. І кожен невеликий крок вперед – це вже перемога.
Вночі транспортники підготують мережі для руху тролейбусів, а вже зранку площа Гагаріна запрацює на повну. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Ну а про свою готовність до роботи відрапортували і вінницькі освітні заклади. А дві школи розпочнуть навчальний рік в зміненому статусі. Мова про 5 та 31, в яких провели оптимізацію. В одній навчатимуться тільки молодші школярі, в іншій – старші. До того ж в одну зміну. Наразі заклади вже адаптували відповідно до вікових потреб дітей. Ремонти завершились.
Вже завтра у школах пролунає перший дзвоник, сповіщаючи про початок навчального року. А поки тут інтенсивно готуються до зустрічі учнів після канікул, особливо у 5 та 31. Їх цьогоріч перепрофілювали на старшу і молодшу. Ремонти завершились і вчителі обживаються у своїх класах.
Ми приїхали до 31-ї школи зі своїм хімічним обладнанням, з роздатковим дидактичним матеріалом. Нам була предоставлена класна кімната, та де ми розмістилися. Весь педагогічний колектив докладає максимум зусиль, щоб діти навчалися в максимально комфортних умовах.
Вся 31-ша школа тепер для старшокласників. У їх розпорядженні і ті 15 кабінетів, що раніше займали молодші.
Виходить так, що 15 кабінетів виїхало і 15 класів у нас заїхало із п'ятої школи. Ми старалися ті класи, які з п'ятої школи, щоб вони заїхали сюди, але не завжди це було можливо зробити. Чому? Тому що кабінет, наприклад, фізики нам потрібно було розмістити в тому кабінеті, який розміщений у нас було кабінет англійської мови. І деякі отакі заміни і зміни, звичайно, відбувалися. Але в основному це заїхали в початкові класи.
У кабінетах, де не вистачало меблів та обладнання, поставили нове. Придбали 10 комплектів парт та стільців, стільки ж дошок та 6 шаф. Окрім того, облаштували додатковий кабінет трудового навчання для дівчаток, а замість двох класів інформатики буде 4.
Класи повністю забезпечені і меблями, і комп'ютерний клас з мультимедійною доскою ми вже отримали. До кінця жовтня місяця нам обіцяють ще один комп'ютерний клас, тому що класів, звичайно, багато у школі. В кожному класі є саме уроки інформатики, і тому таких класів нам потрібно як мінімум 4 класи.
У коридорах, спортивних та актових залах і кабінетах, де ще залишались дерев'яні вікна, їх замінили на металопластикові. Поставили і нові двері. Так само і в п'ятій школі. Тут навчатимуться діти з першого по четвертий клас. Аби розмістити малечу, частину кабінетів переобладнали. На місці майстерень для трудового навчання тепер клас, гімнастична зала та бібліотека, а її територію зайняв просторий навчальний кабінет.
В кожному класі було два вчителі. Ви зрозуміли. То один залишався на місці, а другий вчитель повинен поселитися і мати нове обладнання, мати все. Другий вчитель. Тому для тих вчителів, хто, значить, прийшов в школу, ну, поселився в нових класах, для тих давали. Вони або забирали те обладнання, бо ми вирішили, що для першачків, у нас 4 перші класи з наших і 4 класи із сусідів, це вже теж наші. От. То для наших, то ми вирішили, для наших, ну, для, так як дані були 8 комплектів, то для першачків новенькі парти і стільчики.
Щоправда, під час ремонту у школі трапилась прикра ситуація. У кількох класах невдоволені батьки обдерли старі шпалери та панелі. Про цей випадок в закладі згадують неохоче.
То вияв людської нервозності. Є такі речі, я не буду коментувати.
У департаменті освіти дії батьків вважають невиправданими, адже від початку оптимізації шкіл закликали їх до діалогу і конструктивного вирішення питань.
Я вважаю, що кожну проблему можна вирішити, підійти, сказати, яке питання, що потрібно зробити, що необхідно залагодити, що б хотіли, щоб було, тому що ми пішли на зустріч, наприклад, якщо вони там залишали жалюзі там в 31-й школі, відповідно в 5-й школі ми встановлюємо жалюзі, зрозуміло, щоб не руйнувати кабінет. Якщо там деякі кабінети залишають в 5-й школі ті ж самі шкафи, стінки, значить ми по-новому робимо стінки, шкафи, відповідно, в 31-й школі.
Понівечені класні стіни зрештою відремонтували бюджетним коштом. Знайшли рішення і для решти спірних питань. У класах, що межують з гімнастичною та спортивною залою, зробили шумоізоляцію, а кухню та їдальню п'ятої школи начинили новеньким обладнанням та меблями. Всього на реконструкцію двох закладів витратили більше 4 мільйонів гривень. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Та й вчитися з 1 вересня дітям буде легше. Міносвіти заборонило використання червоної пасти вчителям і дозволило учням початкової школи писати олівцями. Урядники переконані, це зменшить психологічне навантаження на дітей. В самій навчальній програмі зміни незначні, проте їх відчують усі. З переліку обов'язкової літератури приберуть радянських письменників, замість них з'являться сучасні українські, а вивчення таблички множення розтягнуть на 3 роки. Що з приводу нововведень думають вінницькі освітяни та батьки, з'ясовувала Ірина Корж.
Даринка Приймак вперше за 3 роки з радістю чекає першого дзвоника. Певна, цей навчальний рік обіцяє бути приємним. Про нововведення від Міносвіти дівчинка дізналась з випуску новин.
Почула та й радувалась, скакала, що будемо писати олівцем. Вчительки запретять писати червоною ручкою і змінять техніку читання,
Мама Дарини пригадує, доньці було складно опанувати програму першого та другого класів. Завдань було багато, тож вчилися разом.
задачі складні. А там читання багато. Задають аж по 7 сторінок.
Найважче давалась техніка читання. Її цьогоріч оцінювати не будуть. З переліку обов'язкової літератури приберуть радянських письменників. Замість них з'являться сучасні українські. А вивчення таблички множення розтягнуть на 3 роки.
Це дуже правильно для дитини, що вона не буде її завчати, а буде правильно розуміти, як її потрібно вивчити і для чого вона потрібна.
Схвалюють батьки і ідею писати в зошитах простими олівцями.
Дитина постійно може якусь зробити ошибку, і вона від цього дуже нервується. І так, виходить, можна стерти цю ошибку, і дитина не буде переписувати, як батьки обично виривають сторінку в зошиті. І це так плачевно на дитині сказується.
Схеми речень також перестануть вивчати. Вони складні для малечі, зазначає вчитель початкових класів Оксана Сембрат.
Більше буде налаштована на те, що дитина має працювати над розвитком мовлення, а не над складанням речень. Лисичка тримає місяць, лисичка сидить на дереві.
Подбали у Міносвіті і про вчителів. З 1 вересня вони самі вирішуватимуть, скільки навчальних годин відводити на ту чи іншу тему.
Вилучено оцінювання із «Я у світі», трудового навчання. Це вже великий плюс, тому що дійсно ці предмети було важко оцінити дітей, переважно це були позитивні оцінки. Спрощена термінологія, тобто ми зможемо вже дітей вчити на доступній мові. Наприклад, якщо навіть взяти математику множини, достатньо сказати частинка, частинка і ціле.
Застаріла програма втомлювала дітей і не заохочувала до навчання. Саме тому її вирішили розвантажити та адаптувати до вікових особливостей учнів. Більш складні теми перейшли для вивчення у старших класах. На головні зміни в загальноосвітній системі очікують в 2018-му. Почнуть з 12-річки.
Що школа буде першого ступеня, це немов би підготовча. Далі буде середня школа, це засвоєння знань. І саме головне третя. Третя школа третього ступеня – це буде школа, яка дасть можливість профілізації навчання дітей. Тобто вони будуть вибирати профіль, не буде занадто багато 18, там 20 предметів, буде вибрано біля 6 предметів, вибраний той чи інший профіль в залежності від уподобань, відповідно до здібностей.
В департаменті запевняють, це допоможе дітям ще в школі визначитись, яку професію їм обрати. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Свині невинні. Африканська чума косить поголів'я. Посвята в студенти більше, ніж формальність. Валютні танці на захист легальних зарплат організував пенсійний фонд. На Вінниччині зафіксували перший випадок спалаху африканської чуми свиней. На одній з ферм у селі Кирнасівка Тульчинського району загинули 120 тварин. Ще понад 300 довелося умертвити. Як пояснив фермер, хворих свиней завіз з іншої області. В населеному пункті оголосили 40-денний карантин. На під'їздах до нього виставили блокпости. Забирати тварин з приватних домогосподарств епідеміологи поки не планують, але радять тваринникам села не продавати м'ясо свиней без попередньої термічної обробки, адже це може спричинити масовий падіж тварин в інших районах.
Якби ми відправили на базар і дозволили бити на базар, і кажуть, не все одно, де будуть, все одно його переварять, бо ж м'ясо сирим не їдять. Але помиї з цього м'яса виліють свиням. От з чого страшне.
Тим часом в сусідньому Ладижині, стурбовані цією ситуацією, також посилили заходи безпеки, аби не допустити розповсюдження хвороби. Вчитись на відмінно та дружити з однокласниками, пообіцяли міському голові майбутні першокласники. 10 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування запросили на гостини до мерії. Додому пішли не з пустими руками, отримали шкільні набори та форму. Навзаєм малеча подарувала Сергію Моргунову власноруч зроблених голубів миру.
У Наталі Годзевої родина велика. Окрім двох її хлопчаків, жінку називають мамою ще трійко прийомних. Ілля, з них найстарший, у 6 років вже має амбітні плани на майбутнє.
Я коли виросту, хочу стати архітектором.
Новоспечених школярів, які з різних причин позбавлені батьківської турботи, у місті 10. За традицією, перед 1 вересня їх разом з опікунами запросили на гостини до мерії.
Україночка, як? Софійка, молодець.
Сергій Моргунов розповів малечі про своє дитинство і те, чим займається сьогодні. Опанувавши хвилювання, малеча в один голос пообіцяла йому гарно вчитись та дружити з однокласниками, а потім по черзі розповідали вірші.
Потрібна велика подяка всім тим, хто на сході нас захищає.
Це правда. Молодець. Вони в першу чергу повинні рости патріотами, любити своє рідне місто, свою школу. От, і саме головне вчитися, тому що це, як кажуть, інвестиція в ваше майбутнє. Ну що, я вам бажаю саме головне здоров'я, однозначно миру. Буде мир, тоді буде зовсім по-іншому настрій, як кажуть, і жити. І бажаю вам, щоб ви гарно вчилися, щоб ваші батьки і бабусі були, і дідусі були задоволені, гордилися вами, а ви отримали максимум задоволення від навчання. Домовилися?
А поки діти розглядали подароване шкільне приладдя, опікуни зізнавались, зібрати їх на навчання було непросто.
Форму шкільну ми не купували в цьому році, нам її дали. Подаруночки, ще й матеріальна допомога. Тобто, якби, це набагато облегшує.
Це вкрай важливо. І в першу чергу навіть не стільки, мабуть, дітям, скільки дорослим, що пам'ятають про них, про їхніх маленьких дітей, про те, як інколи буває, може важко, може не солодко, але відчувати увагу, турботу і те, що про тебе пам'ятають, це дуже важливо.
На прощання дітлахи вручили мерові паперових голубів миру. А той, в свою чергу, запросив їх у гості по завершенні навчального року і пообіцяв кожному подарунок за старанність. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Вступники вінницьких вишів отримали офіційний статус студентів. Сьогодні урочиста посвята відбулась майже у всіх навчальних закладах. Юнаки та дівчата обіцяли поважати викладачів, старанно вчитись та гідно представляти свої університети. Старшокурсники, передаючи естафету знань, зауважили, аби студентські будні були яскравими, необхідно перейматись життям альма-матер, закохуватись, але не забувати про навчання. Ми бачили, як запалювали вогонь знань у Національному технічному університеті. На день раніше, ніж у школярів, навчальний рік розпочався у студентів. Сьогодні в кількох вищих навчальних закладах міста посвята. Креативно підійшли до зустрічі студентів викладачі Національного технічного університету. Їм пошили мантії та конфедератки. Всім різні в залежності від наукового статусу та посади у виші. Постати в новому образі перед учнівською громадою наважувались довго. 2 місяці обговорювали доцільність академічного вбрання.
У нас були, мабуть, неоднозначні розуміння цього всього, і, мабуть, і навіть в мене самого був певний комплекс, чи можна це одягати, чи ні.
Тому ми це приймали рішення двічі вченою радою університету, і коли таємне голосування показало, що більшість нашого колективу вона за те, щоб все-таки перейти до такого одягу, тоді ми вже стали реалізовувати цей проект.
Цьогоріч до техуніверу зарахували понад 1000 студентів. Тепер саме на їхні плечі лягає місія гідно представляти виш і в майбутньому країну. Ректору символічно передали ключ від студентського життя та квиток, а далі офіційна церемонія.
Поважати своїх викладачів, друзів по навчанню та усіх працівників університету. Обіцяю!
Студентка-першокурсниця Альона Маєрчук зізнається, хоча посвята – це лише формальність, та за свої слова потрібно відповідати.
Я буду старатися виконувати всі обіцянки, які пообіцяла сьогодні.
Привітати університет з тисячним поповненням приїхав і очільник області Валерій Коровій.
Ми фактично входимо в нове тисячоліття, тисячоліття креативної економіки, інституційної економіки, де на перший план виходять креативні люди, люди молоді, які не мислять по шаблону, але які творять і які рухаються вперед.
Під завісу свята студенти вишикувались в колону та пройшли маршем, тримаючи в руках емблеми своїх факультетів. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Кабінет міністрів запустив новий сайт, на якому є вся інформація про тарифи, субсидії та комунальні платежі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За допомогою електронного ресурсу люди зможуть отримати відповіді на найбільш поширені питання: чому зросли тарифи, як формується ціна на газ, для чого потрібні субсидії та як зменшити комунальні платежі. Окрім того, на сайті є калькулятор для обрахування розміру субсидії. Обласне управління статистики склало рейтинг найбільш затребуваних послуг, що надали вінницькі фахівці за перше півріччя цього року. На першому місці – створення програмного забезпечення. Його вінницьким програмістам замовляють компанії з Ізраїлю, Гібралтару і Багамських островів. Послуги айтішників складають більше половини експорту регіону у цій сфері. На другому щаблі – послуги з переробки матеріальних ресурсів, на третьому – туристичні. Також користувались попитом ділові і транспортні. Від початку року зовнішньоторгівельний оборот послуг на Вінниччині зріс на 18% порівняно з минулим. В Україну надійшли 2,5 мільйони вакцин БЦЖ для профілактики туберкульозу у дітей. Їх придбав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Препарати доставили на склади держпідприємства «Укрвакцина». Нагадаємо, на початку серпня МОЗ отримало препарати для профілактики дифтерії та правця. А у вересні очікує третє постачання щеплень від гепатиту Б у кількості 450 доз.
Більше 150 юних вінничан будуть відвідувати дитячу школу мистецтв. Там відзначили День знань. Святковий концерт для першокласників та батьків підготували вихованці закладу. Впродовж року в школі працюватимуть гуртки трьох мистецьких напрямків – музичного, хореографічного та образотворчого. На святі початку навчального року для дітей зіграв військовий духовий оркестр Національної гвардії.
Настрій, як ви бачите, у всіх святковий, радісний. Всі надіються на позитивне, гарне майбутнє, на чудовий навчальний рік. Батьки і діти, звичайно, налаштовані, та й наші працівники всі, звичайно, само собою, налаштовані на працю, налаштовані на досягнення чогось нового, чогось такого, щоб приємно було людям до нас приходити навчатися.
У центрі міста вінничан закликали відмовитися від зарплат в конверті. Для цього працівники управління пенсійного фонду організували флешмоб «Скажемо ні зарплаті в тіні». За даними фонду, у Вінниці працюють офіційно понад 130 тисяч людей, а ще стільки ж в невизначеному стані. І саме вони наражаються на ризик отримати мінімальні виплати при виході на заслужений відпочинок.
И в полночь ваши денежки.
Заройте в землю там.
И в полночь ваши денежки.
Заройте в землю где?
Цей валютний танок учасники хореографічної студії виконали на набережній Рошен. Тут представники пенсійного фонду влаштували флешмоб «Скажемо ні зарплаті в тіні». В такий оригінальний спосіб намагались наштовхнути людей на думки про їхнє майбутнє.
Щоб вони подбали про свою соціальну захищеність. А сьогодні це відпустки, лікарняні, належні умови праці, якщо людина працює легально. А в майбутньому це пенсійне забезпечення, пенсії.
Вінничанка Катерина Москаленко проти тіньової зарплати. Вчитель з 40-річним стажем, 7 років як на пенсії. Щомісячно отримає 1300 гривень. Але каже, якби не соцстаж, то і цього не мала б.
При наших сучасних умовах чогось нам здається, що якщо в конверті, то це обов'язково багато. А є ж у нас багато людей, які отримують мінімум і то в конверті, тільки для того, щоб підтримати виробника, підтримати підприємця.
Щоб при виході на пенсію поїхати в кругосвітню подорож, а не в село на картошку.
У найменших учасниць флешмобу про пенсії своє уявлення.
Пенсія – це коли заробляють дуже багато денег.
А хто заробляє?
Бабушки, дедушки. Дедушка і бабушка получають пенсію і купують конфеты і фрукти.
На що розраховують в майбутньому працюючі вінничани, організатори акції з'ясовують під час опитування. Виявилось, більшість на власні накопичення і можливість заробляти, а не на державну підтримку.
На який вид пенсії ви розраховуєте? На державну пенсію, на кошти, зароблені під час роботи і не можу
Кошти зароблені під час роботи.
Молоді представники фонду пояснювали, державна система пенсійного забезпечення змінюється, тож коли прийде час заслуженого відпочинку, заробітки в конвертах можуть стати ведмежою послугою роботодавців. Ірина Курш, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Ну а ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Далі погода. 1 вересня у Вінниці хмарно з проясненнями. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 11, плюс 13. Вдень 21-23 з позначкою плюс.